Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І з нами на зв'язку художниця, відеоблогерка, книжкова маніячка Дар'я Давидюк. Привіт! Вітаємо в етері. <laughs> Привіт, привіт. Ну, до маніячки ми ще дійдемо. А цікаво взагалі про тебе дізнатися, про твій шлях, тому що українка, яка досягає якихось певних гармоній, якихось е, мистецьких навіть результатів у Японії. Ну, це цікаво. Цікаво взагалі, взагалі твій шлях, так, як ти там опинилася. Але давай почнемо саме з твого українського м- періоду, шляху, так, звідки ти, де ти навчалася, що взагалі впливало в дитинстві, в юності на твій розвиток, і як ти опинилась в Японії?
Насправді з гармонією все доволі складно в Японії у мене. Ем, але почнемо з того, що я з Києва, виросла в Києві, е, навчалася в аграрному університеті, тобто я аграрій за освітою. Ем, але я навчалася на заочці, бо мені завжди, як мама казала, в мене шило в попі, і мені не сиділося на одному місці, мені треба було подорожувати. І я працювала і гриби в Польщі збирала, і працювала в казино на Кіпрі, і англійську у В'єтнамі викладала, і от зараз в Японії.
Ну, тобто таким логічним шляхом прийшла до своєї долі, яка зараз відбувається там.
М.
Але ти там трошки затрималась, мені здається, ні? Що, що спонукало?
Ні, насправді я дуже довго жила у В'єтнамі, е, більше, ну, близько п'яти років, а у Японії я трохи більше року. І, ем, картинами я насправді не так давно займаюся. Я, в принципі, люблю малювати, з дитинства цим займаюся, але от так на продаж я почала робити це лише в Японії, бо треба було якось заробляти, і подумала, що чому б не спробувати.
Ну, насправді цікаво, тому що аграрій, який займається мистецтвом, творчістю, так, ну, ну, це, ну, це цікаво. Тобто десь ти вчилася малювати, чи це якийсь дар від природи, від Бога, я не знаю, від батьків?
Я не думаю, що є таке, як дар від Бога чи від природи, оскільки це скоріше практика. Е, я з дитинства малюю, ходила на гуртки, але так, професійно я ніде не навчалася. То це більше, ну, це те, що мені дуже подобається, і я доволі довго вже цим займаюся, тому непогано виходить, але я не професійна художниця.
А, Дар'я, цікаво, що взагалі для тебе творчість? А, це спосіб життя, я так розумію, що це спосіб зараз певного виживання, так, там, тому що ти цим, я так розумію, заробляєш. Але чи хотіла б ти взагалі от саме з мистецтвом, з художніми отими мазками, картинами, так, ідеями і далі, чи уявляєш ти своє життя в цьому?
Це завжди було скоріше як е, хобі. І м, це те заняття, за яким я втрачаю плин часу. Тобто я можу малювати там дві, три, чотири години і не відчуваю, скільки часу абсолютно пройшло. М. Е, Але я ніколи не думала, що це буде якимось ем, таким професійним заняттям для мене. І досі це таким і не є, оскільки, ну, дуже важко знаходити замовлення і е, продавати картини, якось на цьому заробляти, це доволі складно. Це треба мати якісь знайомства, якось десь організовувати виставки. А в мене, ну, якось нема на це якось, не знаю, ні мови я не знаю, ні зв'язків у мене нема. Тому так, це доволі складно.
А чи хотілося тобі навчитися? Ну, насправді ж, ну, всьому можна на цьому світі навчитися, якщо прагнеш, якщо маєш бажання і приділяєш цьому свою любов, час, так, емоції. Чи все-таки це не той шлях? От щоб з'єднати з цим свою долю. Це такий, мені здається, в Японії там є, є де повчитися і в кого, можливо, взагалі якийсь свій стиль новий винайти.
В Японії дуже інший стиль. В принципі, вони, ну, ем, картини олійними фарбами ти тут майже ніде не знайдеш. Тут, е, скоріше такі традиційні більш мотиви, і загалом японці, вони дуже такі японоцентричні, тобто все в них навколо японської культури, вони не дуже люблять щось таке, е, привозне, скажімо так. А моя творчість є доволі нестандартною для Японії. Тим паче, що я, м, займаюся переважно пейзажами, ну, максимум там якісь, е, м, портрети тварин, щось таке, чи натюрморти. А, а замовлення, що я отримувала, це були скоріше як портрети. А портретами я взагалі не займаюся, тому ще одна складність для мене. Я б, ем, я пробувала займатися каліграфією, от японською, писати ієрогліфи. І це цікаво, але, м, <laughs> теж, я не знаю, це не те, чим хочеться якось професійно займатися.
Давай уже не будемо тоді змінювати тему, так, як ми вже прийшли до Японії. А, ну, взагалі цікаво в цьому плані все. Твоя адаптація, що тебе там вражає, що дуже відмінне, що схоже, а за чим ти сумуєш, можливо? Чи хотіла б ти в Україну повернутися тепер?
Я приїхала в Японію, м, оскільки я одружена з японцем, мій чоловік звідси, і ми хотіли приїхати ненадовго, на, можливо, місяць, там зробити певні документи, які вже були просрочені, і їхати в Україну. Але так, ем, склалося, що ми тут залишились надовше.
І треба було вже якось заробляти гроші, якось виживати. І лишилася на ще довше, потім м, чоловік знайшов роботу, і зараз це так виглядає, що ніби ми тут залишимось, ну, не знаю, принаймні на декілька років так точно. Але я дуже хочу повернутися в Україну. Я не бачу свого майбутнього в Японії. Тут інше, ну, абсолютно все. Мене на початку в мене був культурний шок від людей, яких я бачила, від того, як вони себе поводять. І я не могла їх зрозуміти. Я досі їх не дуже розумію, оскільки е, тут люди мають таку певну дволикість. Е, тобто вдома вони одні, а коли виходять на вулицю, розмовляють з іншими людьми, то зовсім інші люди. І я ніколи не розумію, то вони м, правдиві в них емоції, чи то просто та напускна маска, яку вони вдягають на вулиці. І е, ще в мене є дитина, моєму сину вже майже три роки, і я дуже хочу, аби він пішов в українську школу, оскільки мені, ну, абсолютно не подобається японська освітня система. Вона от, м, вибиває з людей якісь, м, як це називається, е, ну, от, не висовуйся, тут головний принцип. От будь як усі. Е, зубрити на пам'ять, оце основні принципи тут. І якось нема м, креативності ніякої.
Слухай, ну це насправді так дивно слухати, тому що ну, ми звикли тут розуміти, що Японія одна з найрозвинутіших взагалі в світі країн, так? То це виходить просто міф.
Це скоріше міф, так, оскільки оце мене теж дуже здивувало на початку, що більшість компаній тут навіть не мають свої, свого е, імейл-адреси. Е, вони користуються факсами досі, користуються факсами. І, в принципі, це розвинута країна, але тут основна проблема в тому, що відбувається дуже сильне старіння нації. І більше половини населення вже старше за п'ятдесят років. І ті, хто керують державою, і будь-якою, в принципі, будь-яким містом, селищем, компанією, це старі люди. І вони орієнтуються на, ну, на таких же пенсіонерів, як вони самі. І тому от, ем, саме розвиток в цій країні відбувається, ну, дуже повільно.
А от, Дар'я, це...
І що в них, я ще помітила, в
Так, так, пробач. Угу.
характері в них немає от, ем, цієї риси, що вони хочуть щось змінювати, що вони відчувають, ніби вони мають право голосу. Тут люди зазвичай підкоряються правилам. От є в нас традиція, є певні правила, і ми з ними слідуємо.
Тобто, в принципі, молоде покоління, воно просто не хоче е, народжувати, так, якщо старіє нація, тобто мало молодих, чи їх просто не допускають е, до певних е, посад, певних місць. Де вони, де вони тиняються, куди вони діваються? Вони їдуть в Європу, в Америку, куди?
Це о- обидва фактори, що ви згадали, то, по-перше, вони м, не те, що, мабуть, не хочуть, а вони навіть ем, не дуже знають, як це робити. Ем, молоді люди, м, ц- що я помітила, вони не дуже знають, як формувати от якісь ем, стосунки, соціальні зв'язки. Ем, тим паче, як створити родину, ще й народити дитину, це доволі складно. А по-друге, м, так, ем, тут все базується на віку. Якщо ти молодий, тобі дуже складно отримати якусь ем, е, керівничу посаду, бо ну, ти ще молодий. Як же в нас же є воно п'ятдесятирічний дідок, як, не дідок, п'ятдесятирічний чоловік, який може бути на цій посаді. Хоча, можливо, в тебе і кращі скіли, і взагалі, ну, таке, з цим складно тут.
<laughs> Ну так, дійсно, ти розвіюєш зараз певні міфи, так, і ми теж завдяки е, нашій програмі. Е, цікаво, діаспора українців, чи є вона там, чи потужна вона, чи е, підтримують одне одного, чи підтримують японці? І взагалі, ну, ми не можемо не згадувати про те, як вони ставляться до війни, як вони ставляться до українців, і от що навколо цього, які розмови е, ведуться, і які ідеї пропагуються.
Так, почнемо з діаспори. Діаспора тут є, і, наскільки я знаю, вона дуже по- допомагає біженцям, які сюди приїздили, але я приїхала не як біженка. Тому я м, насправді не дуже знаю, які програми тут існують і наскільки йде підтримка, але я знаю, що таке є. І люди отримують навіть соціальне житло, і гроші від країни, і м, їх влаштовують на роботу. І діаспора якось при цьому допомагає, але я живу далеко від міста, в такому невеличкому селищі, е, і я не дуже приймаю участь у всіх цих ем, активностях діаспори. Ем, Про війну тут говорять багато, майже кожного дня можна побачити новини, ем, що відбувається в Україні. І це, м, ну, це дуже д- добре, як мені здається, бо в них ем, в Японії теж є кордон з Росією. І вони розуміють, що Росія – це ворог. І вони прекрасно розуміють, що не можна йти ні на які уступки. Ем, тому е, війна тут не замовчується, і люди про це говорять, люди про це знають, кожного дня дивляться в новинах. Тому ем, і вони також готуються, ну, як мені здається, по настроям, е, люди готові тут до всього. Тут, в принципі, японці, вони з народження готові до землетрусу. У кожного є, ем, от як ем, тривожна валізка. У них тут є у кожного і запаси води, і їжі. Тобто вони готові і до землетрусу, і до війни. І не, тут у школах е, з дитинства навчають е, правила поводження, якщо чуєш сирену, куди бігти і що робити. Тобто вони в цьому плані нас, ну, можливо, трохи краще розуміють за європейців.
Тобто вони до екстремальних різних речей, в принципі, готові, так? Але до того, що їхня нація просто поступово через свої фактори може зникнути, так? До цього вони якось своє населення не готують, так? Скажи, які фактори там є все-таки хороші, от що тебе так, ну, по-хорошому вразило в суспільстві, серед стосунків, може медицина, можливо, якісь соціальні пакети. Ну, є ж там щось хороше.
Я часто про це задумуюсь. Ем, вони, е, що мені подобається, як з повагою вони одне до одного ставляться. От вони дійсно.
Але це маска. Ну, ти кажеш маска. Чи це справжнє?
Ні, ні, насправді, це якось є маска в більшості випадків, але, в принципі, по суті своїй, ти ніколи, ну, виходячи на вулицю, ти не наткнешся на якусь грубість. Ніхто тебе, ну, ти розумієш, що ти якось захищений, ти в безпеці, і люди навколо тебе, якщо треба, вони тобі допоможуть. М. І от мені подобається оце відчуття, ем, такого ніби от спокою, безпеки, навіть коли ти в людному місці. Ем, можливо, це. Мені подобається їх, ем, транспортна система, якщо можна так сказати. В них, е, е, ну, ці електрички, потяги, тут, е, автобуси, і все дуже на такому розвинутому рівні. А так, медицина тут, я не знаю, як вони так довго живуть, чесно, не розумію, оскільки я коли захворіла і ходила до лікаря, і лікар такий був вже, м, майже дев'яносто років, такий ледве вийшов до мене, подивився, е, подивився на аналізи і каже: нічого, в нас ліків від цього нема, ідіть додому, полежіть, все буде нормально. Ти ще молода, пройде.
Саме пройде.
<laughs> Не знаю, можливо, вони лікують переважно старих людей. Як вони так довго живуть?
Тобто, так, тобто все-таки не визначила ти поки так.
Секрет.
Можливо, в цьому такому ставленні, в цій гармонійності, такій, знаєш, відсутності отих образ, бажанню там бути вищим всіх. Слухай, ну тут є над чим насправді подумати, проаналізувати, так, звідки, дивлячись навіть на твоє інтерв'ю, ці, ці люди мають... Ну, а добре, а, а їжа? От що, можливо, дійсно, от ми, наприклад, знаємо, що морепродукти вони вживають, е, ще там якісь, можливо, моменти, які продовжують життя, це так?
Вони їдять дуже багато рису. От якщо ти їси рис на сніданок, обід і вечерю, це абсолютно нормально. Е, морепродукти вони їдять, але не так багато, оскільки вони доволі таки дорогі. І, в принципі, вони їдять дуже багато солоного і, ем, як це називається, е, засмажене у фритюрі. Тобто не дуже корисно.
Фрі. Угу.
Е, Тому не знаю. Е, в них, в принципі, їжа, ну, <chuckles> є, ви розмовляєте з людиною, яка не є фанаткою ні японської культури, ні їжі, ні... Е, тому для мене їжа тут, ну, таке. Не вмреш з голоду тут, це точно. Але я дуже сумую навіть за гречкою, за, м, сирами, м, за молоч-, за молочкою. Дуже сумую.
Е, слухай, цікаво, ти згадала про чоловіка, так, і от як ви знаходите ту спільну мову, якщо такі різні культури, от є якісь такі моменти, ну, де ви ну геть не збігаєтеся, чи все-таки можна знайти ту гармонію в стосунках? Як, яким чином тобі це вдається?
Він не Мій чоловік за характером не дуже японець. Тобто він, е, мене у більшості випадків розуміє і підтримує. Але в нього є оця японська риса, що, ну, от якось виразити протест чи навіть сказати десь в якомусь місці, що це неправильно і можна зробити краще. Він такого ніколи не зробить. Того я, тому я й беру за руку і кажу, ти зараз перекладаєш слово в слово те, що я буду казати. Е, мені, м, чим сподобався мій чоловік? Тим, що він дуже схожий за характером на мого дідуся. І його, як я тільки його побачила, я вже якось це відчула, що ось, оце, оце та людина. Е, тому це залежить, мені здається, не від національності, а від того, які характери ви маєте і наскільки, ну, як ви вживаєтесь один з одним.
Ми поступово підходимо до твого геніального блогу. <laughs> Одна назва тільки чого варта. Як виникла ця ідея? Чи давно? Як ти взагалі ці книжки обираєш? І от цікавий момент, що ти вже ну, досить давно живеш е, за межами України, так? А як ти знаходиш, де ти шукаєш, як ти замовляєш ці україномовні книжки?
Мгм. В принципі, оце життя за кордоном якось змусило мене навчитись, е, читати англійською, бо українських книжок я змай-, м, знайти не могла. І останнім часом я почала дивитись, останнім часом, це вже декілька років я дивлюсь, е, україномовний, е, буктюб, м, відео про книжки. І кожного разу я думала, ну от я ж так можу, і я можу щось сказати, і в мене є що сказати. Е, і якось не наважувалася, ну от хто мене буде слухати, да, у мене і книжок немає, і живу я далеко, і загалом. А потім вирішила, що от мені за, скоро вже буде тридцять років, якщо я не наважуся це зробити зараз, то вже, мабуть, ніколи цього не зроблю. Ем, і книжки я спочатку читала лише електронні українською, бо доставка доволі таки дорого, але зараз, ем, в принципі, замовляю багато і українських книжок, і просто плачу доставку. Тобто вони мені виходять дорожче, звичайно, але, е, тим оці книжки для мене, м, якось дорожчі в іншому плані. От для мене, коли приходить оця посилка з книжками, це стільки щастя.
Я ще декілька днів ходжу, просто дивлюся на ті книжки на своїх поличках. Для мене це найкраща прикраса.
Скільки тебе там вже в бібліотеці? Ти рахувала їх?
Небагато, дуже, м, книжок, ну, сто, мабуть. Дуже мало.
І про кожну ти зробила? І про кожну ти зробила якийсь свій блог, так?
Ні, ще ні.
Є у тебе топ п'ять?
Запас, я запасаюся.
Угу. топ п'ять книжок от за весь період ведення цього відеоблогу, що ти б от реально порадила почитати?
Ну, мій, моїм улюбленим українським автором є Макс Кідрук і його «Колонія». Е, от з «Колонії», мабуть, е, ні. В принципі, будь-яка книга Кідрука, от це, вона є в моєму топі. Ем, з українських авторів, так? Мені дуже подобається кхм, Євгенія Кузнєцова і її «Спитайте Мієчку». Оце одна з тих книг, яку я читала і відчувала от звуки і запахи літа в селі. От це настільки. Але ця книга дуже така, м, унікальна тим, що вона ділить читачів на дві категорії. Тих, хто цю книгу обожнює, і тих, хто цю книгу абсолютно не розуміє. Тому тут треба попасти в цю от категорію, що любить. Ем, також, зараз, секундочку, Василь Шкляр, який пише історичні романи. У нього дуже гарна мова і, е, в принципі, ну, більшість подій там є, е, історично правдивими. Ем, зараз. Ем, я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіона Павлюка. Е, це прекрасний детектив. І не тільки детектив, там стільки прихованих сенсів. Цю книгу можна перечитувати безліч разів. І ще одного, давайте ще когось українського. Можливо, м, ну така, це більш така ро-, розважлива книга, ем, від Каті Бльостки, яка називається, ем, «Матера вам не наймичка» або «Чому діти – це прекрасно». Е, це, м, така книга, аби посміятись, розрадити себе, і це книга для тих, у кого є маленькі діти і кому з цим дуже складно. А так, в принципі, е, на моєму каналі є багато, ну, не так вже багато відео, але там набагато більше рекомендацій.
Хочемо показати, я прошу редакторів показати твою нарізочку прикольну, щоб потім трошки розказати нашим глядачам, а як у тебе взагалі цей процес відбувається. Тому прошу.
Всім привіт, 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 привіт. Мене звати Дар'я. Сьогодні я до вас зі своїм топом книжок від українських авторів.
А, слухай, ну це ж, слухай, це, це якась така певна робота насправді, а, продумати е, тло, так, продумати себе, підготуватися, Це ти робиш цікавість не тільки для себе, а й для інших, так? Тому що, ну, завдяки тобі можна якісь новинки дізнатися, щось таке відкрити для себе. От як у тебе оцей процес відбувається? Чи багато якогось технічного оснащення для цього потрібно? Чи багато ти продумаєш там свої якісь образи, що там буде на, на задньому тлі, що там буде поруч з тобою? От як цей такий теж творчий процес у тебе відбувається?
Так, насправді, м, я не дуже продумую образи, але, м, і, в принципі, не так багато треба для цих відео поставити камеру, якось світло налаштувати, але для цього треба звичайна лампа і якесь світло, кольорове світло от, на, для тла, от як зараз в мене є трошки фіолетового світла, і це робить просто картинку цікавішою. Ем, але то не, не є обов'язковим. М, камера в мене доволі таки старенька, яка знімає лише по п'ятнадцять хвилин, і ми, мені доводиться постійно дивитись на годинник, аби не, не перевершити ці п'ятнадцять хвилин. Е, багато часу дуже займає, м, боже, забула слово, editing, редагування відео. Ем, так, в принципі, мені дуже складно було на початку от сісти просто і почати говорити в камеру. Е, оскільки перед тобою нема людини, і ти, ну, зі сторони, коли на себе пробуєш подивитися, то це якось виглядає так по-дурному. Сидиш сам на стільці, говориш до камери, боже, хто це буде дивитися? І на початку це так, е, якось і, і батьки це подивляться, і якісь родичі, і друзі будуть з мене сміятись. Але насправді, ну, якщо хочеться це робити, то треба робити. Тим паче, що мені нема з ким обговорювати книжки, а дуже хочеться, от, знаєте, є те відчуття, коли от вже не можеш не робити. Е, і тому якось кожне відео все легше і легше це йде. І головне, що це дуже мені подобається. Це, мабуть, не головне, але <laughs> це важливо.
Слухай, а щодо фідбеку? Так, от щодо фідбеку, от дивись, ти кажеш про те, що немає з ким про це поговорити, але тепер ти маєш таких онлайн-глядачів, так, співрозмовників. Чи вийшов отой процес, чи тобі вдалося захопити з собою людей, так, що вони вже відгукуються і теж якісь моменти описують, і у вас відбувається такий діалог, і ти вже відчуваєш, що ти не сама.
Так, в принципі, це те, для чого я це і робила. Мені хотілося, е, говорити з людьми про книжки і якось популяризувати читання, можливо, е, якісь розповідати більше про книжки, які мені подобаються. І так, мені здається, мені це потрошечку вдається, і я знаходжу якихось онлайн же друзів. Тому так, це було ціллю, і потроху я її таки досягаю.
А щодо книжок саме про Японію достовірних, от чи тобі щось таке траплялося на очі, от щоб це була правдива історія, а не оті міфи, про які нам постійно всі наголуджують і, і брешуть?
М, в принципі, в книжках, от саме в художніх книжках, отаких міфів і небагато. Навіть взяти книжки того ж Харукі Муракамі, ем, ну, він доволі реалістично описує Японію, хоча це така вже трошки Японія вісімдесятих, дев'яностих, здається. М. Але, ну, взяти будь-яких сучасних японських авторів, що є перекладені, е, українською, таких, до речі, небагато, з японської дуже мало перекладають. Ем, і це буде вам сучасна Японія, без міфів.
Про що ти мрієш? Які м, плани на майбутнє? Що такого новенького від тебе можна буде очікувати?
<chuckles> Я мрію поїхати додому. Це для мене головна мрія. <chuckles> Ем, а так, не знаю, перемога. Перемога і додому.
Дар'ю, дуже дякую тобі за цю розмову, за твої прикольні відеоблоги, які ти робиш. Розвивайся, продовжуй, це класно. Бачиш, ми тебе от знайшли. Все не, все не дарма. <laughs> У нас сьогодні в етері була художниця, відеоблогерка, книжкова маніячка Дар'я Давидюк. Дякую тобі за цю розмову. Трошки сонечком осяяла, хоч і японським, але в душі українським, це головне. Всього тобі всього, щоб зреалізувалися твої мрії, щоб ти приїхала додому і дійсно тут було мирне небо, спокій, і можна було свою дитину водити в українську школу, де вона буде вивчати нашу мову, вивчати нашу культуру, так, і бути а, тією частиночкою нашої держави. Дякую тобі дуже, тримаймося, і я думаю, до нових зустрічей.
Дуже дякую, що